Ну що ж, колеги, усім привіт! І сьогодні я б хотів поговорити про подорож за межі пікселів, амбіції, власне, проекту Aleo. Вітаю вас, цифрові, власне, мандрівники. Сьогодні давайте зробимо паузу і оцінимо, як далеко ми просунулися разом. Отже, привіт всім, це Mr.Atlant, і ми починаємо. Цифрова конфіденційність була нашою популярною зіркою, і як завзятий амбасадор Aleo, звичайно, моє серце переповнюється гордістю, коли я бачу наші колективні кроки до досягнення емпатійного цифрового кордону, що досить-досить цікаво і круто, повірте. Отож, еволюція бренду Aleo. Еволюція бренду Aleo – це не просто візуальне оновлення, це яскраве відображення наших зобов'язань, цінностей і сміливої мрії переосмислити поняття інтернет-безпеки. А ви коли-небудь замислювалися, як ми втілюємо цю мрію в життя? Отож, ми вплітаємо нульові знання в саму тканину нашого дизайну. Уявіть собі світ, де у вас є всі переваги цифрової сфери за винятком сторонніх очей. Це прагнення Aleo. 3 роки можуть здатися лише миттю у величному спектрі часу, але це була справжня подорож. З самого зародження в 19-му році сенс існування Aleo був зрозумілий. Безперешкодна інтеграція криптографії з нульовим рівнем знань, щоб подарувати світові по-справжньому приватний інтернет. Хоча цифровий простір заповнений гігантами, не всі з них ставлять користувача в пріоритет. Саме тут Aleo розходиться з ними, гарантуючи, що наш компас завжди вказує на орієнтований та на користувача цифровий досвід. Отож, наша новостворена місія подібна до Фенікса, що з'являється з переконань, яких ми твердо дотримуємося. Aleo не просто бавиться з нульовими знаннями, ми гарантуємо і ми занурюємося в них з головою. А від фундаментального Layer 1 до вершини нашої платформи нульове знання не є додатком, це те, ким ми є. Отож, нова візуальна ідентичність Aleo дуже схожа на улюблений роман. Щоразу, коли ми дивимося, а ви відкриваєте для себе нову деталь, піксель, що гордо випирає з нашої літератури літери А. Це квиток на наше коріння нульових знань. Цей піксель не просто дизайнерський вибір, він символізує наше основне переконання. Подібно до того, як пікселі об'єдналися, щоб сформувати найперше своє зображення, наші докази нульових знань створять наступну главу інтернету. Хоча технологія доблесть Aleo заслуговує на похвалу, що дійсно резонує зі зміною, так це її скромність. Незважаючи на блиск своєї основи, Aleo визнає, що це лише етап, що дійсно виражає і вражає, так це додатки та досвід, побудовані на ній. Отож, шрифт Aleo – це шрифт, схожий на добре скроєний, власне, костюм. Чіткий, сучасний і водночас позачасовий. Цей шрифт випромінює нашу відданість справі, поєднаючи точність коду з привабливістю сучасного дизайну.
Навіть наша палітра, власне, слонова кістка, вугілля та камінь перегукуються з нашою сутністю, простотою і водночас глибиною. Отож, висновок. Отже, колеги першопрохідці, коли ми розпочинаємо наступний етап нашої подорожі, давайте згадаємо ті кроки, які привели нас сюди. Це був дивовижний шлях, сповнений викликів, інновацій та мрій. Але пам'ятайте, що найкраще ще попереду. За пікселі і далі, що до приватного і по-справжньому безпечного цифрового світу продовжуємо мріяти та будувати разом.